Кожний з нас є творіння Бога. Він створив це саме дороге йому, саме любе. І Він хоче, щоб ми були подібні на Нього, подібні на Ісуса Христа. Це дуже важливо. Це характер Христа. Люблячий і в той же час стійкий до всякого зла. Він не допускає зла близько до себе. І каже навіть Петрові, апостолу, який каже, давай отут збудуємо хатки, знаєте, на горі Преображення, ну там Христос нічого не сказав. Тому що там треба було їм всім почути слово, яке говорить Бог. Це син мій улюблений, його слухайтеся. І робіть те, що він скаже. Але коли вже Христос йшов на Голгофський хрест, там була така напруга сильна. І коли Петро каже, не треба тобі туди йти, що сказав йому Ісус? Сатано, відійди від мене. Ви розумієте? Це ми розуміємо, що так сказано було апостолу Петру. Ну коли ти говориш людині, яка тобі весь час пхає щось людське, і, і те, що придумали люди, о, то там ікона, та вона точності, я знаю, от всі люди, а ти, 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 ти сама пережила? Ні, я ні, але всі люди. А коли зануришся в її життя, половина її родини хворі, половина, половина родини п'ють горілку до, до того, що не без зупину. Треті мають це ще якусь проблему мають. Я перепрошую, а де там Христос? Ми належимо Богу, той, хто Бога знає, слухає нас. Чому? Тому що ми кажемо, якщо не народишся згори, Царство Божого не побачиш. А чого нас не слухати? Це ж Христос сказав. І коли ми кажемо, покайтеся і віруйте в Євангелію, бо Царство Боже наблизилось, це ж Христос сказав. А коли ми кажемо, ваша віра має мати підтвердження, це ж Христос сказав. Яке підтвердження? Вона буде супроводжуватись чудесами і знаменнями. І коли ваше слово це в істині, то Бог, Ісус Христос, буде робити, що супроводжувати це слово, творячи чудеса, без того, що ви навіть за когось молитися будете. Я пережив це, я свідчу, я реально свідчу сьогоднішнім днем, я весь час переживаю це.